Сучасний спосіб лікування жіночих хвороб без операцій вперше спробували у Кіровограді. Двом жінкам ендоваскулярним методом припинили ріст доброякісних пухлин. Процедура триває не більше години і має ряд переваг, стверджують фахівці. Виконав її кандидат медичних наук, один із кращих хірургів Національного інституту хірургії та трансплантології імені Шалімова Вадим Кондратюк. Спостерігала за медичним втручанням і Ольга Склярук.
Блок рентгеноваскулярних методів діагностики та лікування в обласному кардіодиспансері. Столичний хірург готується до операції. Вона полягає у тому, що перекриваються кровоносні судини, які відповідають за кровопостачання міоми.
Ми її застосували вперше в 97-му році. 1997 році, то в СНГ найперші ми були. Хочу сказати, що то не є така методика, якої треба вчитися, тому що кожен ендоваскулярний хірург, в принципі, її застосовує, але тут саме в тому, що застосування тої методики саме для міоми матки відбулося. Тобто методика відома, її не треба вчитися, ми нікуди не їздили, ми самі її внедрили і розповсюдили по всій Україні.
На практиці це виглядає так. Під місцевою анестезією хірург проколює артерію і вводить катетер. Потім за допомогою рентгенівської апаратури відстежує його переміщення усередині артерії і послідовно підводить до маткової артерії. Тепер вводиться спеціальний медпрепарат ембола, який і закупорює кровоносні судини.
У нас таких операций до сегодняшнего дня не делалось. Сейчас мы имеем возможность это начать и делать. Инициаторами создания подобного проекта был, в общем-то, руководитель онкодиспансера Константин Ярыныч, а также коллектив гинекологов онкодиспансера, которые поехали в институт Шалимова, обучились этой методике, пришли к нам, сказали, что давайте это делать.
Міоми матки нині виявляють у третини жіночого населення, тоді як оперативного втручання потребують лише 10% з них. Саме такий метод і може стати рятівним у збереженні жіночої статевої функції, каже головний онколог області.
Наша задача – это отобрать из большого количества людей, которые хотели бы и могли бы произвести такую операцию, именно тех, кому это показано. Наша задача – исключить полностью онкологическую патологию, потому что это важно, потому что подходы в лечении онкологических больных, они немного другие.
За ходом ендоваскулярного втручання журналісти та колеги-медики спостерігають в окремій кімнаті. Тут фіксуються усі показники роботи організму, а сама операція записується. За 40 хвилин столичний хірург виходить із операційної.
Ну як пройшла операція?
Все більш-менш вдало. Судини були трошки звивисті, тому ми міняли катетери, трошки вона була не пряма судина, трошки було видно, що вона звивиста, тому спершу нам не вдалося в неї попасти, та, що справа, зліва проблем не було, тому ми поміняли декілька катетерів, але все в результаті пройшло удачно.
Зі 100 жінок після такого втручання міом позбувається 95-98 пацієнток. Пані Тетяна, яку оперували, відразу ж після операції дає інтерв'ю.
Выбора как бы нет. Хочется, чтобы все органы женские сохранились. А проблема была.
И ожидать чего-то другого, которое вы знаете, чем может закончиться, не хотелось. Все-таки не такой возраст большой уже, чтобы можно было откладывать или что-то думать. Все замечательно, спасибо огромное.
Через кілька годин жінку доправлять до онкодиспансеру, де під наглядом медиків вона пробуде ще деякий час. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Іван Фоміченко. День за днем.